У даній лабораторній роботи вивчається залежність температури кипіння води від зовнішнього тиску. Кипінням зветься процес пароутворення в рідини, що знаходиться за температурою насичення, тобто кипіння або конденсації, якщо йде відвод теплоти. Основна кількість пари при цьому утворюється не на поверхні нагріву, а в об'ємі рідини і може бути в 10 разів більше за об'ємом, ніж та кількість пари, що утворюється біля поверхні нагріву. При цьому використовується теплота пароутворення для перетворення рідини на пару. Потім в процесі конденсації ця теплота навпаки вивільняється, і ми її можемо використовувати. Ми бачимо установку для дослідження температури кипіння води від тиску. В установці у нас є робоча частина, ковпак вакуумірований, під яким у нас буде тиск менше атмосферного. Величину атмосферного тиску вимірюємо за допомогою манометру, який зветься в даному випадку вакуумметром. Так. В об'ємі у нас знаходиться ємність з рідиною, в неї погружено нагрівач і термометр опору червоний. Так? Знаючи тиск і температуру, що визначаємо термометром опору, ми побудуємо робочу діаграму. Крім того, з цієї залежності можна буде визначити і теплоту пароутворення. Установка складається з вимірювальної частини, вакуумна тарілка з ковпаком, манометром і краном, яким ми регулюємо тиск під ковпаком. Насосу, яким ми відкачуємо повітря з-під ковпака. В нас нагрівач підключено До напруги 220 вольт регулюється ток за допомогою реостата. Ток вимірюємо амперметром. Температуру визначаємо термометром опору, величину якого визначаємо за допомогою моста опору, живлення якого підключено через цей блок живлення. Включення насосу здійснюється середнім перемикачом і відповідно включаємо і виключаємо. Перед нами сосуд з водою, яку ми досліджуємо: зліва нагрівач, справа термометр опору. Термометр опору монтовано там в трубку і внутрі невеликий термометр металевий опору. Так, води наливаємо не менше половини, з тим, щоб нагрівач був повністю занурений у воду і не перегрівався. Цю систему накриваємо ковпаком. Дивимося, щоб був добрий контакт між склом і гумовою поверхнею, щоб цим забезпечити добру щільність і не поступало повітря під час відкачування. Після одержання допуску до виконання роботи проводимо включення насосу. Так, ставимо ковпак, дивимося на добру щільність його і включаємо насоси. Бачимо достатньо швидке відкачування і зменшення тиску біля мінус одної одиниці у нас буде тиск приблизно максимальне розрідження, що у нас відбувається. Процес кипіння може спостерігати безпосередньо. Так? Ми побачимо, що у нас вода почне кипіти навіть без нагрівача, внаслідок того, що у нас тиск над поверхнею води буде менше знаходитися. Ну, бачимо, що процес відкачки стає більш повільним, і ми досягаємо приблизно мінус одиниці. Величина ця залежить від атмосферного тиску, який визначаємо за допомогою барометра.
Можемо зачекати, що вже появляться перші бульбашки. Так. Так. Бачимо в процесі відкачки, що вода закипіла при кімнатній температурі. І так, чим більше час відкачування, тим менше тиск і тим більш інтенсивніший процес кипіння. І так, вода кипить при звичайній температурі. Зараз у аудиторії 16 градусів. Так. Атмосферний тиск. Атмосферний тиск трохи менше 750 мм ртутного стовпчика. Получається. Так, ну що, виключаємо значення тиску у поділках. Знаємо, що ціна одної поділки 2 соті, і тому це значення записуємо так, більш-менш точно. Так? Щоб виміряти напругу, ми, по-перше, повинні встановити тут такі положення при включенні прибору, щоб стрілка знаходилась на нулі. Зараз вона, бачимо, відхилена від нуля, тому ми спочатку жмемо кнопку грубо і встановлюємо стрілку на нуль. От, практично встановилась. Тепер жмемо стрілку точно, ну, бачимо, що стрілка знаходиться на нулю. І так, зчитуємо значення 1000, 0 сотен, 67. І так, 1067 Ом. На цьому перемикачу встановлена одиниця. Це означає, що це число залишається тим самим. Якщо опір буде більше або менше, відповідно тут у нас будуть числа кратне 10, на яких це значення ми домножимо.